Чи планують купувати квіти і дерева за кошти міського бюджету цього року?
Якщо б був мирний час, якщо б були зайві кошти, звичайно, ми планували. Тому що я вважаю, що кременчужанам для підтримання свого нормального ментального здоров'я необхідно, щоб місто було охайним, прикрашеним, доглянутим. Але, але на сьогодні ми не плануємо купувати ні однорічники, ні багаторічники, ні дерева. Ми будемо застосовувати позитивний досвід минулих років Благоустрій Кременчука, тому що, наприклад, в минулому році Благоустрій Кременчука на своїх власних плантаціях, в теплицях, ви там також були, змогли виростити майже понад сорок тисяч однорічників, які були висаджені в місті Кременчуці. Якщо плюс-мінус орієнтуватися на ринкові ціни, то Благоустрій Кременчука зекономив бюджету майже півтора мільйона гривень. В цьому році ми плануємо, ми вже підготували теплиці, трошки їх підремонтував Благоустрій Кременчука. Будемо також робити закладки для того, щоб не меншу кількість квітів висадити в цьому році, саме квітів, які будуть вирощені власними силами Благоустрій Кременчука на території своїх парників.
А чого ви